Надія Терентьєва обминає тісто, з якого випікатиме нематеріальну культурну спадщину України – великодній хліб псалтир. Його здавна виготовляли греки Надазов'я у Донецькій області. А до Запоріжжя жінка привезла його з селища Ялта, звідки евакуювалася влітку дві тисячі двадцять другого року.
Так, тісточко наше вже готове. Подивіться, яке воно повинно бути, як сказала би бабуся мого чоловіка, яка була чистокровною гречанкою, кало.
Кало в перекладі з грецької означає «добрий». Із такого тіста, каже жінка, має вийти такий самий добрий псалтир.
Він не просто хліб, розумієте, це як паска. Але вона вже, бачите, більш символічна. Наш псалтир, він символізує муки Христа. Ми побачимо тут і лавровий вінок, ми побачимо тут хрест, на якому висів Господь.
Надія каже, псалтир печуть в Урзуфі, Мангуші і в її рідній Ялті, а рецепт передають з покоління в покоління.
Бабуся мого чоловіка, чистокровна гречанка, від неї навчилася моя свекруха, а відже від своєї свекрухи навчилася я. В принципі, нічого складного. Смачно, швидко, просто і ще й зберігає традиції.
Жінка каже, випікання псалтиря було важливою родинною традицією, та Великдень двадцять другого року став єдиним, коли ані свята, ані хліба до нього в родини Надії не було. Жінка згадує, все здалося втраченим, коли через її рідне селище йшли колони військових ер еф.
Ми нічого не робили, тому що, по-перше, нам було нема з чого. У нас не було продуктів харчування. Ну, якщо чесно, не хотілося зовсім нічого.
Надія каже, попри страх залишалася у рідному домі і допомагала тим, хто цього потребував – жителям Маріуполя, які намагалися покинути місто. Жінка згадує, тієї весни відчула жорстоке і страшне дежавю.
В принципі, і, і чотирнадцятий рік, і все, все ми пам'ятаємо. Ми зустрічали людей з Донецька, ми допомагали їх, коли Маріуполь почав виїжджати. І ми їх там зустрічали, цих людей. І такий маленький хлопчик до мене підійшов і каже: «Тьотя, дай мені щось вкусненьке». Я говорю: що тобі дати? Хлібушка.
Надія зізнається, до останнього не вірила, що і сама стане вимушеною переселенкою. Та врешті разом з чоловіком, сином та трьома собаками жінка виїхала до Запоріжжя. Зізнається, тут вже майже три роки, але адаптується і досі.
Море. Мені зараз його дуже не вистачає. Я от нещодавно їздила в Одесу, і якщо люди щасливі на березі моря, то я там ридала на морі. Тому що мій будинок знаходиться п'ятсот метрів від моря всього, і ми щодня гуляли зі своїми собаками по берегу.
Та Надія каже, хоч не змогла вивезти з собою пам'ятних та важливих речей, втім зберегла найцінніше – традиції рідного краю та його культурну спадщину, серед яких і хліб-псалтир.
Ялта для мене такий куточок, зараз буду плакати.
Це дуже важливе місце в моєму житті, дуже. Якщо я хочу розказати про щось про свою малу батьківщину, то я без цього всього ніяк не обійдусь. І тому я це все випікаю, розказую, чому воно так.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.